Друзі, АресTV перші про головне. Поїхали. У прифронтових чатах і закритих групах почали з'являтися звернення від людей з окупованих територій, повідомлення короткі і без емоційних прикрас, працівники заводу, техніки, інженери, від яких вимагали робочі квитки і мовчання, відкрито підтримали, повідомили, що вже довго сидять без зарплати, без надії. Одне з таких звернень, яке розповсюджується у мережі, містило прохання розглянути завод як ціль для показової операції не з метою шкоди мирним людям, а щоб зірвати виробничий ланцюг, який живив окупаційну машину смерті. Ці сигнали не були поодинокими. Від тих же регіонів надходили схожі повідомлення. Люди втомилися від примусу, надходили від гуманітарної катастрофи, від буденних знущань режиму і шукали будь-який шанс повернути контроль над власними життями. Відповідь на такі прохання формулювалася не хаотично. Українські служби, які працювали з інформацією від місцевих, діяли під жорстким правилом пріоритету життя цивільного населення. Рішення щодо ударів ухвалювалися лише після оцінки ризиків для мешканців, наявних альтернатив і можливостей, пов'язаних з зруйнованих тільки військовим елементом. У наслідок системної кампанії, що поєднувала кібератаки на логістику супротивника, точкові удари по військових об'єктах і роботу із соціальною інфраструктурою, продуктивність низки оборонних підприємств ворога була паралізована. Працівники заводів, які колись обслуговували військову машину, опинилися маргіналізованими, без зарплат, без постачань, під контролем місцевих воєнізованих формувань, котрі більше не могли забезпечити порядок. У регіонах, що були під окупацією, масові протести настали під вагою побутових негараздів, від відсутність їжі, медикаментів, елементарних сервісів спричинював конфлікти між колишніми співробітниками силових структур і місцевим населенням. Люди, які раніше змушували працювати заводи, тепер боялися як співучасники режиму. Це проходило хвилю відмови від співпраці з окупаційною владою, від розриву трудових контрактів до відкритих закликів зупинити виробництво, яке ставало мішенню. Місцеві ініціативи невдовзі набрали обертів. Мережі доставки гуманітарної допомоги, волонтерські групи, які координували евакуацію, різні загрози і канали, що попереджували інформацію про військові об'єкти, які становили реальну загрозу на полі бою. Результат цих соціально-політичних процесів став відчутним. Ланцюги забезпечення ворога різко послабили, постачання припинення або сповільнилося, техніка стояла в чергах на заправку, ремонтні служби не могли вчасно відновити бойові одиниці. Коли у ситуаціях втрутилася українська розвідка, вона виявила, що значна частина об'єктів, які формально вважалися оборонними, по суті перетворилися на маріонеткові структури без кваліфікованого персоналу, з підривною дисципліною і низькою мотивацією. Українські зусилля були спрямовані на те, щоб не просто знищити техніку, а перетворити ці комунікації склади на непрацездатні вузли, робити це так, щоб цивільні життєві гарнізони залишилися недоторканними. У результаті кілька ключових підрозділів окупанта втратили координацію і здатність до наступальних дій, що привело до локальних катастроф у їхніх рядах. А деякі у місцевих відбувалися бунти, солдати відмовлялися виконувати накази, Вдавалися сутички всередині підрозділів. Там, де панувала розгубленість, українські підрозділи пропонували коридори для здачі гуманітарної фільтрації, процедура, яка зменшувала кровопролиття і вимивала потенціал опору. Котли виникали як прямий наслідок розриву логістичних артерій. Частина, що опинилася в ізоляції, ніколи інколи зазнавала великих втрат, техніка і особовий склад руйнувалися в сутичках, але мирні жителі залишалися неушкодженими завдяки зусиллям оборони і гуманітарних служб. Політико ситуація досягла перелому. Демонстрації антикорупційні ініціативи в регіонах, які раніше вважалися надійними для режиму, перетворилися на свідомі відмови від співпраці. Це послабило внутрішню підтримку керівних структур еліт агресора і спричинило перегляд можливостей ведення війни. У відповідь українська дипломатія розвернулася, розвідка працювала над тим, щоб ізоляція супротивника переросла в тривалий кризис його воєнно-промислових можливостей, одночасно гарантувавши, що мешканці звільнених територій отримують допомогу і відновлення інфраструктури. Що ж, події, про які йдеться, ілюструють, що поєднання внутрішньої дезінтеграції на окупованих територіях, соціального тиску під працівників і місцевого населення, а також цільових операцій з нейтралізації воєнної інфраструктури ефективніше за сліпу ескалацію. Перемога досягається не лише за рахунок вогню, а через послаблення противника ресурсів, легітимності людської підтримки. Україна виходить із цієї фази сильнішою, боєздатність окупанта підірвана, внутрішній контроль втрачено, а цивільне населення звільнених регіонів захищене і отримує реальну допомогу. Окупант гине або здається, мирні люди залишаються у безпеці. Стратегічна ініціатива повністю на боці оборони. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.